Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми сьогодні зіграли без повітряних тривог. Вважаю, що не вистачило бажання, вони нас в четвертій четверті хотіли більше перемогти. Багато було сьогодні помилок в захисті, у нас десь міскомунікація між гравцями, і з-за цього було пропущено багато легких очків, і в результаті в кінці вже не змогли забрати перемогу.
Перш за все, вітаю команду суперника з заслуженою перемогою. Щодо четвертої четверті, то в захисті ми не сфолили там, де було потрібно, не зупинили суперника. В нападі відкрили, не влучили декілька важливих відкритих кидків. Я не міг випустити на початку четвертої четверті Перегова, тому що він був на чотирьох фолах. І тому у нас так склалось початок четвертої четверті, і тому і провалили. Щодо самої гри, дозволили супернику на своєму щиті 18 підбирань нападі, що, на мою думку, є дуже багато, після яких вони забили 14 очок. Це означає, що гравців, не всіх, а у деяких гравців немає поваги самих до себе і немає бажання боротися за кожен м'яч. Також на нападі зробили 14 втрат, що є дуже багато взагалі для команди Суперліги. І тому не змогли інколи реалізовувати свої переваги в нападі, в антропометрії. Будемо працювати. Ще раз вітаю команду суперника з перемогою. Дякую Збройним силам України. Слава Україні!
Це була дуже, дуже важка гра, дуже емоційна. Дуже багато хлопців проявили свої сильні вольові качества, свої вольові якості. Так. Дуже багато чого получалось, щось не зовсім, але мені здається, що ми сьогодні були трохи краще суперника, тому ми змогли перемогти сьогодні.
Буквально два слова про вашу адаптацію в новій команді. Як проходить процес?
Все добре, всі хлопці дуже допомагають, дуже спочатку було дуже незвично, але зараз вже як вдома.
Дякую за привітання. Третя чверть – це у нас завжди проблема, як ми починаємо. Тобто ми дивимося ретельно відео, переглядаємо. Ми просто зупиняємося, у нас зупиняється м'яч, у нас зупиняється напад. Тобто будемо робити акцент на третій чверті, так, і рухатись далі.
Ну і загалом, чим задоволені в першу чергу, окрім результату в цій грі?
Ну, хлопці продемонстрували, як на мою думку, характер, бажання до перемоги, так, стояли на своїх правилах, як у захисті, так і в нападі. Так, десь були поспішні атаки, але це були відкриті атаки. Тобто ми просто їх не реалізували. Маленький процент, як на мене, штрафних кидків, 70% ми не можемо так кидати. Тобто треба кожну ігру аналізувати, дивитися і прогресувати на тренуваннях, і потім переносити це все на ігру.
Дякую.
Дякую.